Відходи – це ресурс економічного розвитку, а не проблема. Саме з таким твердженням під час підписання партнерського меморандуму між Кривим Рогом та транснаціональною компанією «Нео-Еко» виступив її очільник. Проєкт вже 17 років функціонує у Франції та спеціалізується на економіці замкнутого циклу та переробці відходів будівництва на нові матеріали. Віднині свій досвід та бачення світу без сміття працівники компанії «Нео-Еко» передаватимуть нашому місту.
I had personally the
Я сам був радий багато разів відвідати Кривий Ріг, і мій перший візит датується 2007 роком. Я відчуваю свою поєднаність з цим містом. Ми всі знаємо, що проблеми з відходами у Кривому Розі є серйозним викликом. І я сподіваюся, що, співпрацюючи з вашим містом, ми перетворимо цей виклик на можливість.
За плечима міжнародної компанії робота з лінією паризького метро загальною довжиною 200 кілометрів, встановлення більше ніж 50 ліній сортування та перетворення 20 мільйонів тонн відходів на економічно привабливу сировину. У 2022-му партнерський філіал міжнародної компанії створили і в Україні. Скажімо, нещодавно учасники проєкту повторно використовували будівельні відходи для відновлення будинків і об'єктів інфраструктури, які постраждали від окупантів на Київщині. Нині компанія хоче розширити сферу діяльності і на промислове серце країни – Кривий Ріг.
Хочу подякувати керівництву міста за інтерес та бажання впровадити європейські практики по переробці відходів в Кривому Розі. Ми розуміємо, які перед нами стоять виклики, але ми з задоволенням їх приймаємо. І ми впевнені, що ми зможемо показати разом з вами, нашими спільними зусиллями, достойні результати.
Нагадаємо, за останні роки в рамках угоди між Україною та Європейським Союзом прийнято низку законів у сфері охорони навколишнього середовища та екологічної безпеки. Одним із таких євроінтеграційних рішень став закон про управління відходами, який набув чинності в липні 2023 року та регулює поводження з усіма видами відходів не тільки у рамках міста, а й в Україні загалом.
В рамках реалізації цього закону місто в цьому році розпочинає роботу над створенням місцевого плану управління відходами. Тому що, ну, як відомо, в нашому місті, наприклад, до початку широкомасштабного вторгнення держави-агресора щорічно утворювалось більше 250 мільйонів промислових відходів, які потребують, на наш погляд, є така можливість потенційна переробки.
Тому, за словами Олександра Скакальського, досвід експертів компанії «Нео-Еко» у циркулярній економіці дуже цінний для Кривого Рогу, адже призведе до зменшення використання сировини, енергії та транспортних витрат, зменшення використання полігонів для захоронення відходів, створення нових робочих місць.
Вважаю, що все це, що ми започатковуємо, буде дуже важливо для розвитку нашого міста. Як для розвитку економіки міста, так для збереження нашого навколишнього середовища.
Аби успішно реалізувати проєкт у Кривому Розі, керівництво міста вже створило спеціалізований комітет. У його складі очільники управління екології, економіки, команда Інституту розвитку міста та частина педагогічного колективу Криворізького національного університету, в якому навчатимуть нових кваліфікованих робітників. Це дозволить сталевому Кривому Рогу прокласти шлях до загальноєвропейської ідеї під назвою «Місто без відходів». Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.